Ну що, привіт. Тільки що прийшла з вокзалу, передала мені мама сумку, як колись в студентські роки. Еле-еле дотащила. Зараз будемо дивитися, що тут. Що мама мені передала. Мама мені там щось говорила, говорила, що вона поставила. А я її не слухала, бо вона мені сказала, на скільки часов автобус, і як почала далі говорити, говорити, я думаю, хоч би не забути, коли це мені виходити, в скільки часов. Це від тьоті, я так поняла. Тьотя мені щось передала вдітись. Правда, дивитися. Ага, це через голову вдівається. Ой. Така рубашечка. Ось дивіться, якщо буде видно, які гарні, акуратні гудзички, а їх не видно. Коротше, такі класні. Отака рубашонка. Ой, який гарний колір, ви що? Оце класно. Оце да, це то, що треба вже. Бо та така, ну, під лосіни я б її не оділа, а цю можна під що хоче. У мене вдома десь такого кольору курточка. Теж така, що під що хоче її можна. І під класичне, і під спортивне. Я зараз в лосінах. Так, така кофтинка, ця рубашонка. Класна. Ой, ще щось оранжеве. Що це? А маєчка. Класно. Боже, вона така ярка. Мені й тут яркі кольори. Як ви вважаєте? По-моєму, мені йде яркий колір. Такі холодні оттінки.
О, можна даже двойну. От. Новий стиль. Ого. Що тут? Дивіться. Пиріжечки. Ще теплі. Класно. Зараз будемо їсти. З чим це вони? Ой, падає. Ой, я трохи втомилася, таскала цю сумку. Ой, туди побігла. Автобус трошки запізнювався, а я вже ж переживаю, може, це я його пропустила. З маком. Дивіться, як пух. Ще теплі. Дивіться, вона мені наробила сирники. Такі блінчики, а там внутрі сир. Представляєте, я не знаю, скільки їх штук. Дуже багато. Там таке гарне. Так, я поняла. Це, значить, блінчики на печеночний торт. Поняли, блінчики печеночні. Вона мені казала, каже, перемастиш тільки і собі можна їсти. Де ще казала, до них цибуля. Вона сама вже пожарила навіть, щоб я не жарила. Боже, подивіться, що тут є. <clears throat> Кукуруза. Трошки конденсат, бо тепло і холод, понімаєте? Кукуруза. Капець. Це можна її варити і їсти. Я ще цього року не їла кукурузу, не купляла. У нас тут продають. Навіть не питала, скільки стоїть, бо знаю, що зараз вони оці самі перші будуть дорогі, дуже молода кукуруза.
Так. А де ж це? Це, боже, це стільки огірків. Оце то да. Ой, сипеться. Вам там видно, ні? Цілий пакет огірочків. Це наші домашні огірочки, дивіться. З грядки. Зараз їх перемию, ставлю сушити. Там є і маленькі, і великі є. Чи нема великих? Отакі різні є. Клас, да? Треба помити вже всі руки теж. Так, морква. Ого, це теж, я так поняла, з села, домашня, наша з городу. Ой, я прям під цвіт моркви. Клас, клас. А вам таке передають? А? А вам передають таке? Котлетки, що це таке? Да, дивись. Боже. Дивіться, які котлети. Торба котлет. Щоб я, не дай Бог, не похудала. Це що це? Чи курочка, чи півник домашній, курка. От так от. От така в мене мама передала. Ну, це від всіх. Від всіх. Я так поняла. Значить, що це таке? Масло. Представляєте? Домашнє масло. Це вам не магазинне домашнє. Боже, навіть майонез поставила, щоб я печоночний торт оцей зробила. Ну, капець. Представляєте? Вже все, лишилось тільки пожувати. А ось все цибулька. Зверху, хто любить. Я люблю жарену цибульку зверху.
Така. Трошки жирок тут. Надо обережно. От так. Вже все, зараз будемо накривати поляну. Так. Тут ще є ж. Тут ще ого і ого. Яйці. Домашні яйці. Дивіться, боже, а такий лоток десь вони взяли гарний. І це ж в мене же ж манія по лоточкам, і прийдеться віддавати його. Такі домашні яйці. Там ще є якийсь лоток. О, ще повне відро яєць. Я навіть не знаю, скільки тут штук. І переведіть в ціну їх, це ж взагалі. Так, цибулька теж наша. Трохи порваний пакет, зразу сюди ставимо. Чесничок, боже, а тут ще огірки. Ну. Слухайте, може, це піти продавати їх. Чесник домашній з городу. О, дивіться, цілий пакет. Як ви думаєте, що тут? Кабачки. Домашні кабачки. Тут які хочете є. Жовтий, все, пожалуйста. Хто любить зелений, хто любить жовтий. На любий вкус. І яблука. Тут трохи не просипалось. А ми зараз беремо. Так. Коротше, там ще одне яблуко. Дивіться, яблучко. О, ти що ще хотіти? Все. Всім спасибо. Дуже багато всього, я аж не ожидала. А пиріжки такі вкусні. Сідаю я, коротше, їсти пиріжки, а потім буду розкладати по холодильникам.